Я усміхнусь тобі крізь сльози. Їдь, бо профіль вітру вранішнього строгий, твій корабель у гавані стоїть, готовий до дороги. А берег знов пустельний, нічний, а чорна буря розправляє крила. Але я сонце вишила вночі на цих вітрилах. Ти, може, не повернешся назад. Далекий голос так співає тужно. Твоя любов, як дзвін старих балад, гірка і відчайдушна. З твоїх стихій немає вороття. Моря шумлять і холодно на світі. Таких, як ти, чекають все життя заради миті. Весняний вітер зустрічі і втеч. Покинеш дім, любитимеш чужинку. Ти з тих, котрі цілують сперше меч, а потім жінку.